Усім привіт! Усім доброго здоров'я! Сьогодні п'ятнадцятого травня. Чудова погода, нас радує. І сьогодні будемо робити відбір маточок, які вже вийшли. Взяв пусту рамочку одну, щоб на місце прививочної рамки я поставив цю рамочку на відбудову. Відкриваємо вулик і зараз будемо дивитися. По всіх розрахунках сьогодні маточки мали вийти. І так, дивимось, що в нас тут робиться. От такий стан. От такий, хлопці, стан. Маточки в нас майже всі повиходили. Тепер що будемо робити? Цю бджілку будемо стрясати полегенько. Бджілку можна стрясати без рукавиць, брати руками. Різниці немає. І зараз подивимось, може щось витягнемо, а може щось і залишимо. Бачу, пару маточників вроді ще є запечатані. Ну, причин може бути багато. Так, десь було. Ага. Зараз глянемо, які маточки. Жирні чи не жирні, вгодовані чи ні. Ану, побачимо. Беремо маточку зблизька, щоб було видно. Забираємо бджілок. Маточку на палець її сюди. Іди до нас. Вона не хоче до нас йти. Вона зараз не взлетить, вона молодесенька. Іди, іди, іди. Отак. От дивіться на маточку. Маточка бомбезна, шустра, груба, пухната. От такі в нас матусі получаються з такої прививочки. Забираємо матошник, ставимо маточку на місце і закриваємо кришечкою. Так, так.
Лапай, лапай.
От взяти матусю. Все, вона на місці. Ну і так, зараз я повідбираю оці маточники. В принципі, тут дивитися нема що. Я зараз ще відкрию одну, щоб було видно вам показати. От на просвіт, от всі маточки гуляють, всі красиві, всі чудові. От такі у нас матусі. Так що, хлопці, працюємо цілий рік, щоб в цей час мати отакий результат. На душі радісно. Оператор теж радіє. Оператор в мене моя дружина Наташа. Ставлю на заміну цієї рамки рамочку з вощиною, щоб вони не скучали. Потім беру, забираю одну маточку і цю маточку лишаю так само тут. Чому я лишаю цю маточку? Щоб бджоли не збуджувались, щоб вони не думали, що вони такі стали дуже сильно сироти. Тому що сьогодні ж я буду робити прививочку. Ці маточки я розподілю по нуклеусах. От. Цю маточку я лишаю тут, щоб вони дуже не переживали бджілки, що лишилися повністю сиротами і що вони так годували, годували, вирощували, і тут у них все забрали. Такі бадюги, типу як я. От, ми її лишаємо. Але попередньо я заберу, хлопці, цей, забув. Маточник треба обов'язково забрати, тому що маточка може залізти туди передом і взад не вилізти. Задня скорість в неї не дуже працює і вона може не вилізти. І так, залишив я цю маточку тут, цю бджілку закриваю. Оцю зараз хочу ще струсити трошки. Цю бджілку я позабираю звідси. Отако. Щоб маток не трусити, заберу бджілочку. До мене хлопці дзвонять і питаються, а що це у вас бджоли такі? Що ж це за порода? Чи це вучківський тип, чи не вучківський тип? Хлопці, щоб багато не відповідати на телефонні розмови і не писати багато в Ютубі, бо дуже забирає часу, хочу пояснити. Це можна сказати вучківський тип, але не вучківський тип. Коріння вучківського типу є. Але це зовсім інша генерація бджоли. Це вже моя селекція бджоли. Над цією селекцією я працював уже цей рік, вже буде п'ятий рік, тобто чотири повних роки я працював над селекцією цієї бджоли. Щоб ви розуміли, в дальнішому побачимо, як вийде, може і Так вийде, що зробиться документація на мою лінію, що буде моя лінія. Тобто, це не є чистий вучківський тип, це є коріння з Вучкова. Може, якось я вам і в дальнішому і розкажу, як це робилося. Це довга історія, звідки і яка бджола бралася. Тут присутня і моя бджола, типу моя е, бджола ще мого батька, тому що батько так само був бджолярем, у нас бджоли завжди були, ще від діда прадіда. І отака історія. Так що над цією роботою я працював повних чотири роки, це вже буде п'ятий рік. От. І щоб було зрозуміло, що це не є чисто вучківський тип, а це є вже генерація моєї роботи. Ніби е, результат моєї роботи за чотири роки. От. Отака моя бджілка. Я її люблю, я її поважаю. Вона також поважає мене, я так думаю. Через то вона мене і не жалить. Ми з ними дружимо. Так само, як ви бачили, у мене стоїть бджолина хатинка для апітерапії. Дуже багато бджіл на подвір'ї, люди приходять і навіть ті, що з духами, дивуються, що ні одна бджола у мене не жалить. Жалить тільки тоді, коли потрібно лікувати і використовувати бджілку для апітоксинотерапії, коли я бджілку беру і спеціально ставлю і умертвляю для того, щоб вилікувати людину. Отака ситуація. Якість виходу маток, можна сказати, зразковий. Так що, хлопці, хто дивиться YouTube і замовляв у мене маточок, не переживайте, я думаю, все буде чудово, все буде нормально. Іду зараз маточки мітити і підсаджувати у нуклеуси. І так, днів через десять, більше як через десять днів я вже провірю на засів маточки, якщо вони нормально сіють, тоді я буду вже їх відбирати і вам відсилати. Все, пока, до зустрічі.